Вони вірять у те, що кожна розказана історія може змінити світ, і саме тому обирають ті, які надихають та запалюють серця. Майстерня історій «Мрієлов» – це набагато більше, аніж звичайне видавництво. Її засновник, ветеран війни Андрій Каспшишак, є автором фентезі «Легенда про вільних». Книга стала першою для майстерні і першою для Андрія. А вчора «Мрієлов» офіційно оголосив про ті книги, які вийдуть до друку незабаром. Історія про їхній відбір, він також надзвичайно цікавим, буде далі в нашій студії. Засновник «Мрієлова» Андрій Каспшишак в нашій студії. Андрію, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава. Дві ремарки. Можна одразу перше. Ми сьогодні оголосили, тобто, і там досить цікаво, ми загалом насправді в коментарях зробили розіграш. Хто вгадає всі 5 жанрів, серед тих ми розіграємо всі 5 книг безкоштовно. Звісно, ті, хто подивиться наш ефір, будуть мати перевагу, бо вони зараз це дізнаються.
Так. А також авторка книги Вікторія Задорська з нами на скайп-зв'язку. Пані Вікторію, вітання вам з Львівської студії. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Перше запитання до Андрія, то все ж таки розкривайте таємниці, що це за книги, які у них жанри і як ви їх обирали?
Загалом, у серпні минулого року, коли ми лише створили сторінку нашого видавництва, і там було 300 підписників, не знаю, може навіть менше, ми зробили допис про те, що ми готові розглянути рукописи інших авторів, перелічили жанри, які нам цікаві, і там певні ще технічні там вимоги. І ми не сподівалися, але впродовж лише першого місяця ми отримали десь 200 перший місяць рукописів. Тобто настільки за перший місяць, так.
200 рукописів за один місяць.
І тобто ось впродовж цього часу у нас ще доганяли, доганяли, доганяли ці рукописи. Станом на зараз ми розглянули, тобто дали відповідь приблизно 4 сотні рукописів ми розглянули зараз.
400 рукописів на подібну вузьку тематику достатньо.
Так. Ну, тобто там декілька. Тобто це фентезі в основному, це дитячі книги. Наша основна вимога була, щоб це була магія, тобто магічні історії. Тобто це могла бути і детективна магічна історія. У нас там була така одна досить цікава про деруни. На жаль, ми її відмовили, але можливо, ще в майбутньому, бо все були дуже достойні кандидати, і насправді вибирати було досить складно, нелегко, тим паче, що враховуючи, що в нашій команді наразі це лише я, моя дружина, неймовірно, і кіт.
Як ви розподіляли книжки, як вам вдалося прочитати 400 рукописів?
Це було дуже складно, насправді. Загалом, як ми, можливо, ця інформація буде цікава всім авторам. Як це відбувається? Перше, досить важливо, чи автор пише лист на пошту. Якщо він просто, у нас були такі випадки, коли нам просто на пошту присилали два файли без жодного підпису, ні доброго дня, ні хто я. Це одразу, тобто, ми з нашими авторами, ми настільки сильно віримо в них, ми настільки сильно пишаємося ними, що я вже неофіційно вважаю їх членами своєї сім'ї. <laughs> Ось. І, відповідно, нам було важливо перед тим, як ми приймали фінальне рішення з кожним з авторів, ми зустрічалися особисто, ну, або через онлайн-дзвінок, або так, але тобто ми перед будь-яким рішенням ми з ними проговорювали. Нам важливо було познайомитися, нам важливо було зрозуміти, чим людина живе, чи ми з нею зійдемося поглядами.
Ось, тому також нам було важливо, щоб автор прикріпляв хоча б коротку біографічну довідку. Синопсис твору – це короткий, умовно кажучи, переказ сюжету. Там, умовно, Іван пішов, зрубав дерево, за це його посадили в тюрму, умовно. Ось, ну і сам уривок твору. Нам було дуже важливо, щоб був якісно написаний текст. У нас була одна історія з дуже цікавим сюжетом, але насправді ми, на жаль, не змогли її читати через досить складно написаний текст, і ми відмовилися авторці. Ті автори, які нам написали, крім цього, в них такі історії, які після прочитання ще декілька днів ця історія залишається з тобою. Ти ходиш, ти лягаєш спати, ти думаєш про неї. Такий післясмак, ніби після якоїсь солодкої, дуже або цікавої такої цукерки, який залишається на язику, і ти смакуєш цю історію навіть після її прочитання.
Які ви вибрали книжки, як це відбулося і чому саме ці?
Та перша книга, взагалі, яку ми сказали так, це нон-фікшн книга, що дуже неочікувано для нас, бо ми ніби казали, що ми магічні історії, фентезі, казки, а тут, наприклад, нон-фікшн.
Це про магію.
Але це магічний нон-фікшн. Авторка Єлизавета Восковнюк дуже довго працювала над цією книгою, і це справді цього варто. Там кожне речення настільки сильне, що ти його читаєш, і от кожне речення – це окрема цитата, яку можна розбирати. Вона зробила ціле дослідження про те, які сенси закладали в свої твори Толкін, Роулінг і Орвел. Тобто, умовно, як Толкін про... Ну, це факт, та, що він писав про добро зло, Друга світова війна на основі цього, ось і так далі.
Це добро і зло. Це боротьба про добра і зла.
І що, якби ці фантасти опинилися на російсько-українському фронті? Які сенси, тобто, тут були би тоді? Чи світ засвоїв уроки цих фантастів, які намагалися в своїх фентезійних творах подати, чи не засвоїв? Чому ми називаємо росіян орками? Чи це ок, чи це не ок? Чи насправді орки, можливо, трошки інші мали би бути?
Казали, що був такий жарт, що орки би образилися, якби їх прирівняли.
Чи... Так, зокрема, наприклад.
Так.
Там, чи ок, що ми, там, можливо, хтось каже, що Путін – це Волдеморт. Чи правда, що там, умовно, коли Волдеморт приходив до влади, всі казали, що, ну, займається собі чимось там чоловік, не звертайте уваги, зараз ми підемо на поступки, а тут в нього зараз все вийде. Книга дуже сильна, дуже сильна, кожне її речення. І ти читаєш і думаєш, розумієш, наскільки ніби такий фантастичний, фентезійний жанр, але він має такий глибокий сенс, що ніби через покоління намагався закласти нам сенс, але чи справді які уроки ми засвоїли, а які не засвоїли.
І це єдиний виняток з концепції.
Так, наразі так, це єдиний нонфікшн у нас. Далі це в нас буде серія з 9 книг, попередньо з 9, можливо, ми трошки змінимо. Це історія з котом Григорієм. Авторка написала просто фантастичну історію, де я плакав і сміявся, коли її читав. Для дітей.
Андрію, я попрошу книжки авторства Вікторії залишити для неї, щоб ми попросимо її описати.
На кінець, я так і роблю. <laughs> Ага, гаразд, добре, для неї.
Так.
Добре.
Ось, це, значить, буде серія, де кіт дворовий і мопс, і маленька дівчинка Соломка випадково через дірку в часі потрапляють в минуле. І вони будуть пробувати повернутися знов сьогодні, і їх чекає 9 стрибків в часі. Зокрема, перша подорож – це буде про заснування Києва. Вони зустрінуть Кия, Щека, Хорив і Либідь. І це справді, ми кожну книгу настільки глибоко досліджуємо. Ми даємо їх читати, наприклад, психологам. Ми даємо цю книгу, наприклад, про кота Григорія читали декілька дітей. І одна з дітей, яка читала цю книгу, сиділа на горшку і просила її читати цю книгу, казала, що вона не встане, доки її не дочитає далі.
Це чудовий показник, насправді.
Це дуже чудовий показник. Ця книга, зокрема, до речі, проходила вичитку режисерки «Мавки» фільму. Перепрошую, на жаль, не згадаю зараз ім'я. Тобто, бо це комунікували не ми, це комунікувала сама авторка, вона так писала. Крім того, сама авторка є психологинею. І в неї самої є діти. І це найважливіше, вона мама, і вона знає, як діти мислять. І її головна ідея була в тому, щоб діти знали свою історію. І скажу чесно, що коли я читав цей рукопис, я намагався знайти щось схоже, і я не знайшов. Тобто є ніби історія там для дітей України і так далі, але це історія, а це не просто історія. Це такі історичні пригоди, де ти справді можеш вивчити і історію, і ти зможеш дитині це настільки весело, настільки цікаво розповісти. Ці фрази, які там є того мопса чи кота, вони настільки запам'ятовуються. Ця авторка має фантастичний талант. І насправді, ну, це просто захоплення цією історією у нас феноменальне.
Третя книга.
Третя книга – це в нас буде збірка конкурсу «Чуєш, як там?». Це ми вже в цьому ефірі, зокрема, розповідали. Ми зараз проводимо серію лекцій і пізніше оголошимо ще конкурс. Це буде збірка короткої прози військових та ветеранів для того, щоб вони розповіли, як там на фронті, щоб вони розповіли безпосередньо, тому що, незважаючи на те, що є багато інтерв'ю, є багато фільмів, але книга – це дещо про інтимне, тому що ти залишаєшся сам на сам з читачем. І те, що ти можеш йому розповісти в книзі, інтерв'ю, часто ти цього не зможеш передати. Тому буде ось така в нас книга в кінці і дві книги Вікторії. Скажу ще лише таке, що є ще декілька книг, з якими ми ще ведемо переговори, тому, мабуть, вони вийдуть вже в 26-му році. Це теж дуже, дуже, дуже цікаві історії, але давайте ми тоді дамо слово Вікторії.
<laughs> Вікторія, справді, розкажіть про ваші книги, про що вони?
Розпочну, мабуть, з «Космотата». Це дитяча книга, яка би насправді не сталася, якби не Андрій і якби не Мрієлови. Так склалося, що я сама є і режисеркою, і сценаристкою, не тільки письменницею. І я вже останні 3 роки працювала над короткометражним ігровим фільмом «Космотато», власне.
І коли я познайомилася з Мрієловими, я прочитала їхнє позиціонування, як вони вирішили відкрити своє видавництво, що вони хочуть робити, які історії втілювати. І я така замислилася, мій космотато – це прям історія про їхні мрії. Тому я запропонувала, власне, написати дитячу книгу на основі мого сценарію. Андрій погодився, я спершу написала синопсис, ми його затвердили, і далі я вже написала саму коротку історію. Власне, про що вона? Вона про маленького хлопчика, який, дізнавшись про те, що його батько загинув на війні, знаходить космонавта у своїй шафі. І космонавт бере хлопчика на місію, вони разом летять в космос. Їхня задача – відвідати три різних планети, після яких хлопчик повертається зі новими знаннями, він вчиться те, як він може проживати своє горе, розуміти свої емоції, і з цим історія і закінчується. Тому так. Наступна книга – це «Вовкуни», це, власне, дилогія, і ми зараз будемо говорити про першу частину. Це історія про одинадцятикласницю, яка разом з батьком переїжджає з Києва в Карпати, і вона абсолютно незадоволена цим. Вона прямо опирається, їй все довкола не подобається, окрім того, що масло у вогонь підливає її сусід та заодно й однокласник, який одразу вступає з нею в конфлікт. Окрім цього, зовсім скоро у містечку з'являються чутки про повернення небезпечної зграї вовків, і головна героїня в дитинстві, власне, постраждала від вовків, тому їй не знаходиться зовсім іншого виходу, як звернутися до того самого неприємного сусіда по допомогу, щоб навчитися захищатися. Це young adult, підліткове романтичне фентезі.
Вікторія, це ваші перші книги, чи ви вже маєте досвід в написанні і виданні книг?
Це не моя перша книга. В цілому, мій творчий шлях розпочався ще в дитинстві. Я почала писати з 7 років історії, і коли мені було 18, я почала писати романи. І з періоду до 18, зараз мені 28, я написала десь 16-17 рукописів. Більшість в стіл, звісно. Але також мені вдалося видати першу книгу, це «Скелети з шафи моєї бабці». Вона вийшла минулого року. Це дитяче підліткове фентезі.
Чи складно писати фентезі зараз, в 21 столітті, коли здавалося би, що вже все вигадано, все написано? Де ви берете сюжети, зокрема й ті, про які ви щойно розповідали нам?
В цілому, моя філософія в творчості така, що попри те, що все написано, але все написано ще було і 100, і 200, і 300 років тому. Теоретики літератури говорять про те, що в цілому є десь плюс-мінус, не пам'ятаю, 18 сюжетів, які просто перепрацьовуються з книги в книгу. Тому з цим треба просто змиритися і прийняти цю ситуацію. А стосовно того, щоб додавати своє, ось тут вже задача автора. Автор може приносити в свою історію свій особистий життєвий досвід, те, що йому подобається, те, що його цікавить, те, що він спостерігав з життя довкола, навіть те, що він почерпнув з історії, мистецтва, літератури, музики, тобто в цілому з різного культурного поля. Тому мої історії десь так і народжуються. Зазвичай це якась особиста моя історія, в яку я додаю свої знання з літератури і якісь цікаві моменти з мистецтва, які мені хочеться втілити, про які хочеться поговорити, про які дуже хочеться розповісти. Ось.
Я дивлюся, що Андрій, який поруч зі мною в студії, махає головою, погоджуючись з вами. Андрію, до вас запитання наступне, але вже більше не про творчість, а про бізнес. Якщо розглядати майстерню мрій, ваше видавництво як бізнес. Ми пригадуємо, ми зустрічалися тут спершу, коли ви виграли грант Львівської міської ради ваучерної підтримки, і ви лише засновували його. То як бізнес, як він іде зараз?
З вашого дозволу, можна я ще декілька слів про Вікторію скажу, бо вона дуже скромна насправді. І перша її книга насправді потрапила в довгий список найкращої книги року BBC. І насправді Вікторія – це майбутня найкраща авторка України, так як вона пише, чесно, дуже складно зустріти. По-перше, тому що коли ми читаємо рукописи, ми читаємо з ноутбука. І попри все, читати з ноутбука не так приємно, не так цікаво, бо ти легше відволікаєшся, ніж коли ти читаєш паперову готову книгу. Це зовсім інші відчуття. І завжди читати оце з ноутбука – це значно гірше. Але при цьому, наприклад, оця книга «Вовкун», це дилогія Вікторії, вперше вона нам прислала тільки синопсис, і я дуже пошкодував, що я прочитав цей короткий переказ сюжету, тому що там настільки неочікувані сюжетні повороти, що я про це пошкодував. Коли ж ми з моєю дружиною Наталею читали цього «Вовкуна», це одна з найкращих книг, які я прочитав за дуже довгий час, враховуючи, що це я читав з ноутбука. А читав я досить багато, можливо, не так багато, як там деякі люди по 5 книг в місяць, не так багато, але... І коли, власне, я читав, тобто ми інколи не могли лягти спати, бо цікаво, що ж було далі. А стосовно теж «Космотата» теж хотів би декілька слів буквально сказати, бо Вікторія дуже скромна і дуже мало про це сказала. Хоч це казка для дітей, але насправді це не дитяча казка, це насправді казка для дорослих. Я би хотів буквально зачитати, наприклад, присвяту, яку Вікторія написала для цієї казки, з якої вона починається. Дітям, теперішнім і тим, які живуть всередині кожного дорослого. Бо ви бачите планети там, де ми дивимось просто на зорі. Це «Космотато» — це ця історія, яка з кожним реченням, від якої в тебе будуть мурашки по тілі, і в кінці якої ти в грудях відчуєш дуже-дуже велике тепло. Бо ця історія про таку велику любов, яку, мені здається, будь-яке серце не може вмістити. Ця книга вас змусить плакати, сміятися, вона вас настільки зворушить. І ця книга, вона хоч і про втрату, але ми її давали читати вже, наприклад, моїй подрузі, в якої чоловік загинув на війні. І вона каже, що цю книгу мусить прочитати кожен українець, особливо той, який нікого не втрачав, щоб зрозумів, як це втрачати. Ця казка насправді для дорослих, і вона настільки потрібна всім українцям, що справді, мені здається, що це як, не знаю, це велика частинка цієї нашої такої любові, за яку ми зараз воюємо, за яку йде війна. Тепер, з вашого дозволу, повернемося до питання про бізнес, так?
Я розумію, що вам це не настільки цікаво, але це все ж таки цікаво глядачам.
Так. Ну, з моєю книгою ми змогли повністю її окупити, змогли трішки заробити, якраз достатньо, щоб видати наступні книги. Крім того, ми плануємо залучити декілька грантів, ось, які, ну, тобто, ми ще не виграли, але практично впевнений, що ми їх виграємо, тому що ми там по всіх параметрах підходимо, і я не бачу перешкод, щоб ми їх не виграли. Так, я досить багато зараз ветеранських можливостей для розвитку справи. Тож, складно, бо ми малий бізнес, ми мале видавництво, і насправді ми потрошки, але впевненими кроками розвиваємося. Наприклад, малі видавці мають свої певні проблеми, які не мають велике видавництво. Це такі, як, наприклад, нам складно потрапити в книгарні деякі. І, наприклад, ми досі не представлені в найбільшій мережі книгарні, книгарні є. До них складно потрапити малим видавцям. Звісно, книгарня є, от недавно виходила статистика за 24 рік, продала найбільше з усіх, і відрив між першим і другим місцем колосальний. Книгарня є, лишається лідером на ринку, і тобто я впевнений, що якби ми потрапили в їхні книгарні, би продажі зросли досить суттєво, якщо не вдвічі.
На самому початку ви оголосили, що ви будете видавати книги про магію. Чи важко вам дотримуватися цієї концепції? Чи можна, ну даруйте, я так дуже спрощу, чи можна в Україні заробляти на творах про магію? На фентезі, фактично.
Ми обираємо просто не просто будь-який твір про магію, а тобто ті, наприклад, навіть ті книги, які ми вибрали, і ті, з якими ми ще в процесі переговорів, наприклад, з авторами, це книги, які мають дуже глибокий сенс. Це ось ці книги, як «Космотато», як так далі, ось оця там історія з котом Григорієм. Це магічні книги, але от навіть як «Фантасти на війні». Насправді вони мають такий глибокий сенс і такі речі, що Я впевнений, що ці книги будуть продаватися. Наразі, тобто так, ми маємо лише приклад моєї історії. Моя історія досить непогано продавалася, враховуючи, що я все-таки автор без якогось великого імені, враховуючи, що ми новостворене видавництво, яке не має велику армію підписників, яке не має великих виходів на книгарні, тобто ми насправді представлені в небагатьох книгарнях зараз. Тобто ми чекаємо, власне, коли вийдуть декілька наших книг, і тоді ми наростимо присутність в книгарнях. І навіть те, що ми зараз вже є в кількох, це вже нам покращує стан справ, тому що все-таки, як показує знову ж таки статистика, недавно виходила підсумки за минулий рік, більшість людей купує в книгарнях. Онлайн купує значно менше. А враховуючи, що ми лише онлайн, без таргетованої реклами, без жодної гривні таргетованої реклами, ми не просто окупилися, а ще навіть трішки заробили <laughs> для того, щоб видати другу книгу. Я вважаю, це хороший результат.
Оці 5 книг, яких ви відібрали, що буде далі? Коли очікувати їх вже готовими, коли їх можна буде прочитати чи на полицях книгарень, чи за замовленнями по інтернеті?
Найперша книга, яка у нас вийде, це «Космотато». Ми її очікуємо орієнтовно червень, початок, середина червня, перші тижні червня. Вона вже на фінальному етапі. І далі впродовж літа, десь останню книгу ми очікуємо в вересні, в жовтні, мабуть, десь так. До цього книгу, так впродовж літа будуть у нас виходити книги. Не всі одночасно.
Ну, Андрію, я мушу нас завершити нашу розмову дуже логічним запитанням. А що із вами, коли ваша наступна книжка і про що вона буде?
На жаль, я, оскільки дуже багато якось справ, я насправді досить багато сам навчаюся для того, щоб розвивати нашого Мрієлова. Буквально сюди на ефір я приїхав з Луцька з навчання. І, на жаль, насправді через ці всі справи, на жаль, я поки що не маю достатньо часу, щоб писати сам. Це мої поки що досить такі якісь, якщо пишеться щось зовсім-зовсім мало, недостатньо, щоб завершити там книгу в найближчі якісь терміни. Але я впевнений, що і ці книги вийдуть. Але поки що так. Поки що я впевнений, що ці автори, які ми відібрали, настільки достойні, настільки круті, що це одні з найкращих на ринку є, насправді.
З ким ви себе більше асоціюєте зараз? Ви більше видавець чи ви більше письменник і автор?
Мабуть, останнім часом видавець. Останні кілька місяців, оскільки менше змоги є писати. Але насправді, ось я поки їхав з Луцьку, навіть про це думав, поки що я... Ну, це малий бізнес, ми не заробляємо якихось мільйонів, ми ще, тобто не заробляємо досить там багато, так, навіть.
Там, умовно, навіть на якійсь роботі можна значно більше заробляти, там в IT чи так далі. Але це настільки тебе драйвить, це робота в майбутнє. Тому що ми дуже часто кажемо, що ми фермери, тому що ми ніби як сіємо зерно майбутнього, яке проросте в нашій свідомості, в нашому суспільстві. І оце настільки тебе драйвить, це цікава робота, бо взагалі робота в видавництві – це завжди про виклики. Це не є якийсь бізнес, який ти умовно розвинув і відійшов від справ. Кожна книга – це кожен новий виклик. Наново шукати свою цільову аудиторію, наново придумувати маркетингову стратегію. Це дуже-дуже складний і цікавий бізнес.
Андрію, як фермерам я можу вам побажати багатих урожаїв. Засновник видавництва «Мрієлов», ветеран російсько-української війни Андрій Каспшишак та авторка книг Вікторія Задорська були гостями цієї частини нашого ефіру.